У міській лікарні Рівного розпочали реконструкцію хірургічного корпусу. Тут з'явиться сучасне відділення екстреної медичної допомоги, що займатиме весь перший поверх. Наразі відділення екстренки приймає пацієнтів на першому поверсі терапевтичного корпусу.
Протягом року в нас будуть певні незручності при прийомі хворих, тому що наше відділення приймальне переїхало в терапевтичний корпус на перший поверх, де не, е, немає стільки багато місця, як було колись. Але це тимчасові незручності тільки для того, щоб через рік після ремонту нашого відділення екстреної медичної допомоги ми значно могли б надати кращу допомогу пацієнтам, які поступають в невідкладному стані.
Всі входи першого поверху хірургічного корпусу зачинено. Дістатися до відділень вище можна двома шляхами: через поліклінічний корпус сходами на другий поверх, повз фізіотерапевтичне відділення та далі сходами вгору, або ж через корпус відновного лікування другим поверхом повз травматологію, через перехід і праворуч до сходової клітини.
На якість надання медичної допомоги це ніяким чином не впливає. В нас все продубльовано.
Реконструкція передбачає повне оновлення приміщень та створення сучасного відділення екстреної медичної допомоги. Після завершення робіт пацієнти отримають комфортні умови перебування, а медичний персонал – сучасне оснащення та простір для ефективної роботи.
Тиждень назад ми переїхали, і роботи мають завершити через рік. Це контролює Міністерство охорони здоров'я. Кожен тиждень відбуваються наради на рівні Міністерства охорони здоров'я.
У лікарні наголошують, оновлене відділення відповідатиме світовим стандартам надання екстреної допомоги та стане важливим кроком у розвитку медичного закладу. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.